Вітаю всіх! Як енергії аркану Лицаря Пентаклів будуть впливати на нас сьогодні, двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року? Енергії аркану Лицаря Пентаклів пов'язані зі знаком гороскопу Діва. Тому на сьогодні такі будуть якісь практичні справи, можливо, хтось буде ставити конкретну мету і буде її досягати поступово, але все ж таки буде діяти. Також на сьогодні будуть актуальними обережність, вміння прорахувати і проаналізувати ті події, які складаються навколо вас, розкласти все по поличкам і розставити все по місцям. Тому що, ну, Діва – це така, такий знак порядку, і тоді, коли розум домінує над почуттями. Тож на сьогодні повсякденні справи, робота, служіння і виконання обов'язків. Для тих, хто сьогодні працює, то будуть такі енергії, як хтось виконає свою обіцянку, хтось отримає яку, якісь прибутки, а хтось отримає новини, можливо, про свою роботу, про якісь свої подальші дії. Також, можливо, в кого вихідний, то доведеться десь їхати, щось вирішувати, тому що на сьогодні справи будуть першоступеневими і ключовими. У особистих стосунках може бути деяка прохолода, або недовіра, або підозри якісь, але це е, такі енергії просто неспішні, тому що вони нейтральні на сьогодні і розчаровуватися або зважати сильно на те не варто. Але варто е, щось упорядкувати у тих стосунках, якщо ви не можете знайти розумного рішення або компромісу. І порада на сьогодні. Ну, потрібно займатися корисними справами, десь навести порядок, можливо, у вашому будинку зробити генеральне прибирання, розвивати те, що ви вмієте, те, ті навики і здібності, які ви маєте, тому що це певною мірою є і навчання, і просування. Таким чином ви будете навколо себе створювати атмосферу, яка буде вам давати комфорт і відчуття того, що ви дійсно знаходитеся у себе вдома. Також потрібно набратися терпіння, якщо ви хочете дійти до якоїсь мети. І діяти методично і поступово. Якщо це у вас стосується того, що ви хотіли на якісь заробітки поїхати, то так, ви сьогодні зможете деякі питання вирішити, можливо, і всі питання вирішити, а дехто вже буде і їхати.
на ці заробітки. Тож, на сьогодні головна порада така. Опира... Дійте, опираючись на свій досвід. Кожен має певний досвід у якихось справах, і він на сьогодні вам знадобиться, буде корисним. Також, якщо ви е, занадто поспішаєте досягти якоїсь мети, то не варто забувати, що крім того, що є робота і є мета у вашому житті, є ще і деякі, хоч і невеличкі, але радості нашого життя. Тож приділяйте їм увагу також. Будьте уважні до того, що відбувається. А якщо приймаєте якісь певні рішення, то опирайтеся на факти, не будьте голословними. І беріться за ту роботу, у якій ви впевнені. Ну от на сьогодні такі у нас рекомендації. Тож не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім миру, процвітання і щоб у вашій родині завжди були мир і злагода.